Допоки одна частина Ubisoft Montreal робила Assassin's Creed про французьку революцію, яка мала стати наступним проривом для серії, інша частина студії разом з Дербі Макдевідом розробляли DLC про пірата та діда Конора Едварда Кенуея. Це мало бути просто DLC про морські бої, але по ходу розробки, так само як і Brotherhood, це DLC розрослося, тому було прийнято рішення зробити її окремою частиною серії. А світ Assassin's Creed 4 став найбільшим з усіх частин серії. І неважливо, що більша частина території — це вода. Тепер нам давали керувати великим кораблем без усіляких обмежень. Прокачуй посудину, шукай скарби. Ось воно, справжнє життя пірата. Сюжет тут такий, якщо поверхнево. Після фіналу третьої частини Асасина тіло Дезмонда попало у руки Абстерго, тому спогади його пращурів тепер досліджує певний відділ тамплієрів. А наш герой — це безіменний працівник цієї ж компанії, який якраз досліджує спогади Едварда Кенуея, пірата часів золотого віку піратства в Карибському морі. Також головний герой сучасності з часом починає допомагати асасинам та стає певним таким собі шпигуном. І, до речі, протягом сюжету всіх частин асасина може здаватися, що вони, асасини, це literally бомжі, які ховаються по печерам та підвалам. Але ні, хоч гра цього не показує, але як і у тамплієрів є Абстерго, так і в асасинів є легальне прикриття, про яке нам розповідають у коміксах, які, я гадаю, якось розберу.